Детальніше про те, як проходить хід голосування сьогодні, також про явку безпосередньо запитаємо, яка без перебільшення буде вирішальною у нашої кореспондентки 24 каналу. Софія Назаренко долучається до нашого ефіру безпосередньо із Варшави. Софія, вітаю. Розповідай, будь ласка, от які новини станом на зараз ми вже маємо і чи можемо робити якісь перші висновки про сьогоднішнє голосування.
У перегонах беруть участь Рафал Тшасковський від громадянської платформи та Кароль Навроцький, якого підтримує політична сила «Право та справедливість». Сьогодні виборчі ділянки відкрилися о 7:00 та вони працюватимуть до 9 вечора за варшавським часом. Я хочу зазначити, що наразі в країні діє так звана виборча тиша, і це означає, що тут сьогодні заборонені будь-які агітації, публікації опитувань та навіть використання національної символіки. І я хочу зазначити, що за такі порушення штрафують дуже суворо, від півмільйона до мільйона злотих прийдеться заплатити у разі таких порушень. Я нагадаю, що у першому турі Рафал Тшасковський отримав 31,3% підтримки голосів, а Навроцький отримав результат, який становить 29,5% підтримки виборців. І за останніми опитуваннями, які публікували польські ЗМІ напередодні оголошення цієї виборчої тиші, підтримка кандидатів була майже рівна. Тшасковський був трошки попереду. За даними опитувань, він обганяв Навроцького приблизно на 1 або 1,7%, але, скажімо так, дуже мала різниця між підтримкою кандидатів серед виборців. Тож, хто переможе під час цих виборів, сказати важко, і я думаю, що все залежить тільки від волевиявлення польського народу. І у Польщі у другому турі станом на 12:00 вже проголосували майже 25% виборців. І якщо бути більш точними, 24,83% виборців. Така сьогодні явка. І про ці дані говорить Національна виборча комісія. І я хочу зазначити, що це рекордний показник за останні 10 років саме цю годину. Також в 2020 році на цю ж годину в другому турі явка складала 24,7%, а у 2015 році проголосували на цю годину лише трохи більше, ніж 17% виборців. Проголосувати сьогодні вже встигли і самі головні кандидати. Це Тшасковський, він з'явився сьогодні на виборчій дільниці разом зі своєю дружиною, а Кароль Навроцький, він прийшов голосувати загалом зі всією родиною. Також варто нагадати, що Рафал Тшасковський вже балотувався на посаду президента Польщі у 2020 році, але тоді у другому турі виборів перемогу здобув чинний президент Польщі Анджей Дуда, отримавши трохи більше ніж 51% голосів, а Рафал Тшасковський в свою чергу отримав майже 49% підтримки. І я хочу зазначити, що різниця між кандидатами склала тоді всього лише 2%, і ми можемо очікувати на такий сценарій і цього року. Тим паче ми бачимо приблизні результати такі за даними опитувань, але також я хочу зазначити, що цього року Польща знов поділена між прихильниками партії «Право та справедливість» та тими, хто підтримує громадянську платформу. Тож я також хочу нагадати, що у другому турі Рафала Тшасковського Магдалена Беят та Шимон Головня, які також балотувалися під час першого туру виборів. Однак наразі залишається питання відкритим, чи підтримають Рафала Тшасковського саме їхні виборці. А з іншого боку, за Кароля Навроцького голосують більш консервативний електорат. І у першому турі значну підтримку, я хочу нагадати, отримали такі партії, як партія «Конфедерація». Вона за результатами голосування в першому турі опинилася на третьому місці, а на четвертому ще більш праворадикальна партія Гжегожа Брауна. І тож ми не знаємо наразі, чи підтримують виборці цих партій Кароля Навроцького, чи вони не будуть віддавати за нього свій голос. Я також нагадаю, що минулого тижня у Варшаві відбувся марш, були одночасно дві ходи відбувалися. Одна відбувалася на підтримку Рафала Тшасковського, а іншими вулицями йшли прихильники Кароля Навроцького. Ну і Тоді ми вже сьогодні о 21:00 за Варшавою, після закриття всіх виборчих дільниць, будемо очікувати на результати перших екзитполів. І тоді ми вже і дізнаємося, як саме проголосували поляки та які результати здобудуть обидва кандидати. Студія.
Дякую, Софія, за інформацію. Друзі, нагадаю, Софія Назаренко, кореспондентка 24 каналу, долучалась до нашого ефіру із Варшави. В Польщі сьогодні, нагадаю, проходить другий тур президентських виборів. До цих виборів прикуто дуже багато уваги. Вони, очевидно, матимуть історичний результат. І от зараз, можна сказати, Польща, наші сусіди західні так само знаходяться на певній розвилці, як це було напередодні під час виборів у Румунії, коли або ж перемогу здобуде проукраїнський і проєвропейський кандидат Тшасковський, ну або навпаки, тоді мова йде про такого євроскептика, консерватора Навроцького. Тому, очевидно, і для нас результати цих виборів є дуже важливими. Ми пильно стежимо. Стосовно шансів того чи іншого кандидата на перемогу, то прогнозувати дуже складно, оскільки от до останнього будь-які опитування, які публікували, вони, по-перше, різнилися. В одних перевагу віддавали саме Тшасковському, в інших Навроцькому, але різниця між показниками, між результатами була в межах статистичної похибки. Тому так нога об ногу чи йдуть кандидати, і станом на зараз справді складно визначити, але у випадку Тшасковського йому на руку точно гратиме і вже грає, як ми бачимо, висока явка. От за словами нашої Софії, станом на 12 ранку зафіксована явка у розмірі 25% виборців, які прийшли віддати уже свій голос, і це рекордна явка, якщо порівнювати із попередніми результатами, із попередніми даними виборів, які мали місце, от, зокрема, в 2020 році або ж раніше. Тому детальніше будемо аналізувати ось ці дані, які ми вже маємо, і загалом про прогнози розпитаємо у Анатолія Курносова, експерта українсько-польської медіаплатформи, а також аналітика Центру політичних студій «Доктрина». Пане Анатолію, доброго дня, мої вітання.
Доброго дня.
От я вже розповідала глядачам нашим, і, зокрема, от наша кореспондентка, яка долучалась з Варшави, також вказувала на те, що до останнього моменту залишається незрозумілим, а хто ж може дійсно отримати перевагу, в кого більше шансів, бо конкуренти, скажімо так, опоненти йдуть нога об ногу на цих виборах. Але от важливим показником там, чи таким сигналом є явка, і в даному випадку вона може спрацювати якраз на користь кандидата Тшасковського. І от наша кореспондентка, долучаючись, заявила про те, що станом на 12 годину дня вже зафіксована рекордна явка 25%. Як ви оцінюєте цей показник і чи дійсно він підсилює шанси Тшасковського на перемогу?
Так, дійсно, явка рекордна, бо порівнюючи з першим туром, в цей самий період дня явка була близько 20%. Зараз на 5% вища і взагалі активність набагато вища. Це навіть видно не лише по явці, а й по тому, скільки, наприклад, виборців зареєструвалося для голосування за кордоном. Тобто, як буде голосувати польська діаспора, польська Полонія. І це також, якщо взяти минулі, перший тур, вірніше, виборів, це було 500 тисяч, зараз вже десь понад 700 тисяч візьме участь у цьому голосуванні. Щодо того, на чию користь зіграє явка, ну так, прийнято вважати, і за оцінкою польських експертів, що вища явка мала би зіграти на користь Тшасковського, адже низька явка відносно була саме в тих регіонах, які підтримують Тшасковського. Отже, тут на даний момент, розумієте, буде важливо навіть не стільки, на мій погляд, сама явка, скільки там тому чи іншому кандидату вдасться мобілізувати свій електорат. Бо, от, наприклад, за цими ж даними на обід, найвища явка це в Любліні, а в Любліні голосували за Навроцького, а найнижча явка – це в Гданську, а Гданськ голосував за Тшасковського. Тобто побачимо. І справді, напевно, що так закінчиться, що результат буде з дуже невеликим відривом, там, можливо, навіть в 1%, а деякі експерти навіть говорять, що це може бути вирішальними навіть не сотні тисяч, а десятки тисяч голосів.
Ну і багато хто вже ці вибори охрестив найскладнішими виборами Європи станом на зараз. Ну давайте спочатку почнемо із внутрішньополітичної ситуації в самій Польщі. Що для Польщі, що для офіційної Варшави означають ці вибори?
Ну, для Польщі ці вибори характеризуються просто дуже великим напруженням і політичним, і емоційним, бо фактично польське суспільство поділилося 50 на 50, навпіл практично рівно. І ступінь такої поляризації, вона дуже велика. Зрозуміло, що для, ну, от що ми вважаємо офіційною Варшавою, так? Тобто для уряду Туска зрозуміло, що дуже було би добре, якби виграв Рафал Тшасковський, це означало би якби повноту влади, і вона була би гарантована, скажімо, що президент там не заветує певні ініціативи уряду. Для Права і справедливості теж велика ставка, адже якщо вони програють зараз президентські вибори, ось, то десь більше як на 2,5 роки уходять в повну опозицію. І там вже як наскільки, скажімо так, вони зможуть з цієї ями викарабкатися на фоні зростаючої популярності конфедерації, Це ще велике питання. Ну і зрозуміло, що також результат виборів буде впливати фактично на розвиток ситуації в цілій Європі, в цілому Євросоюзі. Це адже підходи кандидатів до, скажімо так, централізації, до федералізації Європейського Союзу, до посилення ролі Європейської комісії, вони також помітно різняться. Тому ось десь приблизно в таких категоріях можна говорити про результати і наслідки виборів. Ну, побачимо, чим завершиться сьогоднішнє голосування, принаймні.
А що для України можуть означати результати цих виборів? Бо з одного боку ми говоримо про Тшасковського, якого прийнято назвати проєвропейським, проукраїнським. Він висловлювався щодо якраз продовження військової підтримки України. З іншого боку, коли ми кажемо про Навроцького, то це кандидат, який якраз експлуатував в ході виборчої кампанії тему там волинської трагедії, такого іншого. Тобто, очевидно, що якимись легшими так наші відносини з Польщею в такому випадку не стануть. Але чи можна говорити про те, що перемога Навроцького буде означати, що в умовному таборі Орбана і Фіцо побільшає в Європі?
Ну, дивіться, я би тут, по-перше, якщо вже так говорити в категоріях проукраїнські чи не про, чи скептично українські, то, напевно, найбільш проукраїнським президентом це був президент Анджей Дуда, який вже закінчує свої повноваження. Але, ну, тут не варто очікувати, що розраховувати на якусь проукраїнських президентів, вони завжди будуть, польські президенти, пропольськими. І в будь-якому разі, хто б з кандидатів не виграв, ця політика вже, політика того чи іншого президента буде більш твердою і в економічній сфері, і в історичній сфері, ніж це була демонстрував президент Анджей Дуда. Щодо наслідків, побачимо також. Справа в тому, що нам доведеться в будь-якому випадку, ситуація, можливо, буде складніша, якщо, ну, найбільш, скажімо, така, я не в плані складності, що важка, але в плані складності стосунків, це, звісно, коли президент і прем'єр представлятимуть два різних політичних табори, адже спочатку, скажімо так, в них потрібно буде узгоджувати якісь певні моменти зовнішньої політики між собою, бо в польській конституції немає такого чіткої межі. Президент також відповідає і за зовнішню політику, і за оборонну політику, і так само і прем'єр-міністр, і уряд також за неї відповідають. І де там та межа, чітко навіть ніхто з досконалих експертів не може цього сказати. Тобто ми можемо просто побачити саме внутрішньополітичну боротьбу за оці повноваження, яка також може відобразитися в тому числі і на стосунках з Україною.
Ну, але з іншого боку, ми таку ж ситуацію спостерігали впродовж останніх років, коли Анджей Дуда, який представляє «Право і справедливість», був президентом, а відповідно його опонент, можна сказати, Дональд Туск очолював уряд.
Так, абсолютно правильно. Ну і з іншого боку, знаєте, якщо порівнювати ситуацію все-таки, яка була в Румунії і яка зараз є в Польщі, ну тут вона все-таки, ну, є доволі суттєва різниця, бо, скажімо, ви згадали на початку ефіру про те, що хто з кандидатів підтримував який табір.
Угу.
Справа в тому, що Джордж Сіміон, а перед ним Келін Джорджеску, вони представляли, ну так, взагалі такий антисистемну силу, і за них голосував антисистемний електорат. Тут же ж ми все ж таки бачимо в Польщі це боротьба двох кандидатів від традиційних партій, від «Права і справедливості» і громадянської платформи. Ну, хоча Навроцький виступає якби суспільний кандидат, але, ну, всі ж чудово знають, що це кандидат від «Права і справедливості». І ще така різниця, що в принципі обидва ці кандидати, вони антиросійські, як би там не було. Тобто польські кандидати можуть бути, скажімо так, до міри україноскептичні, але вони є антиросійські, і тому я думаю, що кардинально політика підтримки України у боротьбі з Росією, вона не зміниться незалежно від приходу одного чи іншого кандидата.
А якщо ми говоримо про таку політичну мапу Європи, згадуючи знову ж таки вибори в Румунії, де все ж таки перемогу здобув проєвропейський, проукраїнський кандидат, говорячи зараз про вибори в Польщі, перемога Навроцького, вона ж все одно посилить ось цей такий правий фланг, скажімо, європейських партій в різних країнах.
Ну так, це взагалі тренд загальноєвропейський, тобто зараз до влади переважно приходять більш консервативні сили, правоконсервативні сили, ніж раніше, ніж ще декілька років тому. І тут справді є така якби протиріччя, знаєте, на загальноєвропейському рівні, бо ці консервативні сили, вони акцентують на відстоюванні національної ідентичності, на національному суверенітеті. Ось, скажімо, а Європа зараз, Європейський Союз, Європейська комісія, вони намагаються рухатися по такому треку посилення централізації, федералізації і так далі, тобто посилення повноважень в Брюсселі. І від того, як поміняється ця ситуація, тобто, ну, те саме, наприклад, йдеться про зміну системи голосування в Європейському парламенті, там переходу від консенсусної системи до системи кваліфікованої більшості. І тут ці правоконсервативні сили, вони переважно відстоюють ту систему голосування, яка є, щоб вона зберіглася. Ось, хоча, знаєте, я недавно був на одному форумі в Києві, там виступав тимчасовий повірений Польщі в Україні Петр Лукасевич, і він там якби повідомив таку власне позицію, що от при збереженні цієї системи, яка зараз є, цієї системи голосування, і коли Україна увійде у Європейський Союз, то об'єднані голоси Польщі і України, ну, мали би доволі велику вагу на рівні з західними країнами. Тому тут, ну, інтрига лише починається, і ситуація лише закручується і розвивається.
Ну, і наостанок ще хочу спитати, як перемога того чи іншого кандидата може впливати на польсько-американські відносини на фоні такої євроатлантичної конфронтації. З одного боку, Анджей Дуда був достатньо близьким президентом до Дональда Трампа. Він був одним із перших європейських лідерів, з ким зустрічався американський президент. Ну, щоправда, треба сказати, що змусив його там довго чекати, і ця зустріч була дуже короткою на полях такої консервативної конференції СІПАК, але тим не менш. У випадку, повторюсь, перемоги того чи іншого кандидата, як це може вплинути на відносини американо-польські?
Ну, Навроцького можна назвати, скажімо так, умовно, знову ж таки говоримо, це умовно проамериканський кандидат, Тшасковський – це умовно проєвропейський кандидат. Бо Навроцький навіть в своїй передвиборчій програмі, в своїй риториці, він усіляко підкреслює зв'язки зі Сполученими Штатами Америки, важливість цих зв'язків, і він, так би мовити, постулює важливість Польщі як для американського вікна в Європу, і Польщі як виразника в деякій мірі інтересів Америці теж Європі, сподіваючись на цей союз з Сполученими Штатами. Дональд Туск, зрозуміло, що він орієнтується більше на європейські кола, на Євросоюз, і навіть цей візит нещодавній коаліції охочих, він приїхав саме в складі тієї четвірки, як лідерів, європейських лідерів, які зараз активно намагаються вибудовувати власну політику відносно України, відносно підтримки України, відносно безпеки і так далі. Ж таки, ми вже говорили про те, чи буде президент і прем'єр-міністр представляти одну силу, чи вони будуть в різних силах. Тут можливі певні ускладнення, хоча, знову ж таки, ми бачили, наприклад, як президент Дуда і прем'єр Дональд Туск, як вони співпрацювали в сфері, оборонній сфері, в безпековій сфері. І тут, ну, великих, великих конфліктів я не спостерігав. Я сподіваюся, що це питання безпеки і Польщі, і взагалі нашої частини Європи, що тут все ж таки обидві сторони, у випадку, якщо це будуть прем'єр і президенти, представлятимуть різні політичні сили, все одно ця співпраця конструктивно зберігатиметься.
Почула вас. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру.
Дякую.
Друзі, Анатолій Курносов, експерт українсько-польської медіаплатформи, а також аналітик Центру політичних студій «Доктрина», був з нами на зв'язку.